Друзі, всіх вітаємо з Днем Соборності України. І наша творча родина вітає вас, передає вітання творчі і розпочне наші вітання наймолодша учасниця нашого колективу Мілана Фоменко.
Найкраща країна моя Україна, найкраща природа на рідній землі. Тут вільною буде кожна людина, щасливими будуть дорослі й малі. Таке вільне небо моєї держави, та жовті поля нам достаток несуть. Щодня промовляю: героям слава, вони Україну для нас бережуть.
Дійсно, друзі, День Соборності раніше ми не сприймали так, як зараз, тому що ми жили в соборній Україні і ми не завжди уявляли, якими силами вона єдналася. А за українську соборність та незалежність боролися наші воїни багато віків. І про це наступна моя поезія у виконанні Ксенії Конюшок.
Козаки, упівці, збройні сили зрештою боролись за одне, віддаючи душі, рвавши жили, але все ж здобувши головне. Люди жили в різних поколіннях та стояли за одну мету, рівно, не спустившись на коліна, не продавши відданість святу. Ця земля завжди знала героїв, за життя завдячує таким. Ми за волю стаємо до зброї, з ворогів лишаємо шматки. Воїни доводять вільну справу, що давно почали козаки, аби ми жили в своїй державі, в Україні вільній навіки.
Також, друзі, хочу поділитися з вами своєю радістю. Сьогодні презентували в соціальних мережах мій вірш, який читали в багатьох областях України. Читали люди з Донеччини разом з місцевими жителями, тому що саме після повномасштабного вторгнення ми дійсно відчули, наскільки ми єдині, скільки підтримки ми відчули. І зараз частиною цього вірша, бо він великий, він був написаний на велику кількість людей, але я не хочу вас втомлювати, ви зможете повну версію побачити на просторах інтернету, а частину цього вірша я з радістю для вас зачитаю. Вже 105 років йде від акта злуки. Радів тоді Софіївський майдан. Тримаємося й зараз ми за руки. Соборність дає відсіч ворогам. Донеччина в соборній Україні була і є, і буде навіки. І у тяжку для нації годину собою нас закрила від біди. Відкрили двері нам в усіх усюдах, всі небайдужі до людських турбот. Коли живе оця соборність в людях, непереможним буде наш народ.
Соборні, тобто зібрані докупи, за пальця все ж кремезніший кулак. І доведеться ворогу збагнути, не взяти йому націю ніяк. Нас ця війна об'єднує ще більше. Ми за свою соборність стоїмо. Хтось зброєю, хтось працею, хтось віршем. До перемоги ворога б'ємо. Сьогодні ми отримали всі досвід у боротьбі проти безчинства й зла, аби збагнули діти і дорослі, що сила завжди в єдності була. Ми віримо, що скоро час настане, ми зможемо віддячити усім. В Донецьку ми зустрінемося з вами, як перемога прийде в кожен дім. Народжених в соборній Україні завжди єднають вишиті стежки. Плекаємо для доньки і для сина соборну Україну навіки. Дякуємо, друзі. І завершити нашу вітальну невеличку програму для вас ми хочемо піснею, піснею про тих, хто зараз боронить нашу незалежність і нашу соборність. Слава нашим захисникам та захисницям, слава нашим воїнам. І ми віримо в те, що вони зможуть відстояти нашу незалежність та соборність. Пісня про воїнів світла у виконанні Нелі Зубатенко та нашого творчого колективу.
Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, зводься вище неба, брат і сестра, догорить багаття, вечірня пора.
Радуйся, молоту в сильній руці, водоспад молодій світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади, брати. Тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.
Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі, на східі дракон готується помститись, давній закон.
Рубай, аби зігрітись, радуйся, молоту в сильній Руці, водоспад молоді, світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади, брати. Тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.
Дякуємо, друзі, що дозволили нам сьогодні вас привітати. І не забувайте, що Україна — це кожен з нас, і якщо в наших думках та в наших серцях буде плекатися ця соборність, то ми дійсно будемо непереможними. Всіх зі святом!
Дякуємо.